Фарбами. Він, ви знаєте, є таке, ви колись ми на уроках образотворчого мистецтва вчили, малювання плямами. Пам'ятаєте, плями? І от тут він, подивіться, використав оцей плямистий узор, де можна серед них знайти різні-різні моменти, бо весна ж різнобарвна, правда? І подивіться, як красиво в нього вийшло, ні один з вас так не зробив, він придумав таке, і це дуже великий плюс для нього. А ще він придумав вірш, так?
А ще якщо ви, ви будете, я вибачаюсь, будете, то цей малюнок е, соответствує, як українською, відповідає тому, що ми написали, склали вірш разом.
Так, так, так. Відповідає. Так, добре. Значить, він зараз прочитає ще раз, Проша, і ви потім подивитесь, чи так, чи є те, що у вірші відповідає цьому. Давай.
Весняна мрія. Рано-рано навесні розпускаються бруньки, і розтали навкруги всі білесенькі сніги. Юна дівчина весна легким подихом тепла будила все, що спало у природі і в душі, мов весіннії вітри закрадаються думки, як зробить яскравим світ, як добром його залить. Світ, де мешкають зі мною кольори метелики. Мрія в мене непроста, знаю, здійсниться вона. Є у мене помічниця, юна дівчина весна.
Так, чого ми сидите? А ну подивіться, відповідає тому, що казала Проша. Все те майже ми бачимо зображено на малюнку, що ми почули в Проші. Ми тебе вітаємо, Проша. Я тебе вітаю. Вірш вийшов чудовий, молодчинка. Умніця, молодець, молодчинка.